Доброго дня! І так, на фоні підвищення тарифів на електроенергію деякі обласні громади в Україні розпочали безкоштовно встановлювати двозонні лічильники електроенергії своїм мешканцям. І в цьому відео я би хотів розповісти вам більш детально щодо заміни лічильників, кому буде, будуть проводитись заміна лічильників, як це буде відбуватися і взагалі яка ситуація з заміною лічильників на даний момент. Поїхали. Українці можуть заощадити на електроенергії за допомогою двозонних лічильників, але і його встановлення не так вже й дешево коштує. В одному з українських регіонів жителі можуть отримати такі лічильники безкоштовно. Маю надію, що цю тенденцію підхоплять і інші регіони України. В Івано-Франківській області розпочато безкоштовне встановлення смарт-лічильників. Прикарпаття Обленерго планує встановити споживачам близько двадцяти п'яти тисяч таких пристроїв. Під програму потрапляють жителі таких регіонів: Надвірнянський, Богородчанський, Яремчанський, Івано-Франківський, Калуський, Долинський, Коломийський, Рожнятівський, Косівський. І, як пояснюють фахівці з обленерго, в останні місяці трапляються ситуації, коли мешканці будинків перешкоджають заміни приладів обліку. Причин цього робити немає, оскільки заміна на смарт-лічильники в рамках програми безкоштовна. До того ж, сучасні двозонні прилади обліку дають змогу заощадити кошти на спожиті, на спожиті електроенергії за рахунок поділу на денний і нічний тарифи. За допомогою такого лічильника вартість електроенергії, одержуваної домогосподарством з двадцять третьої до сьомої години ранку, буде знижено вдвічі, що суттєво зменшує рахунки за світло. І як сказав начальник відділу організації обліку електроенергії Віталій Прачук, звертаємось до тих, хто потрапив до програми безкоштовної заміни лічильників. Просимо надавати доступ до проведення зміни приладів, щоб дозволити нам впровадити план з автоматизації обліку. Цей план погоджено з Укренерго. Також він нагадав, що тим, хто бажає поставити такий прилад, потрібно звернутися до центру обслуговування клієнтів в своєму регіоні. Утім, як відбувається відбір жителів, яким надають таку можливість, він не уточнює. Але заявку треба подати для того, щоб встати на чергу на заміну лічильників.